Це Михайло Блідний, директор обласного підприємства «Облпаливо». Цю посаду він обійняв пару днів тому. Чиновник каже, проблеми в нього почалися одразу, щойно подав свою кандидатуру на це керівне крісло.
Ще з перших днів конкурсу, значить, активісти Майдану почали мене обробляти і почали на мене лити грязь, висказувати всякі свої бачення по мені, що я корупціонер, що за мною тягнеться шлейф зі старої роботи. Звідки вони це все взяли, то мені невідомо.
Чиновник стверджує, його обливали брудом і погрожували протестними акціями. Тоді він сам прийшов до громадських активістів і запитав, що від нього хочуть. Відповідь була проста.
Відбулася розмова. От. І на тій розмові, що я сказав раніше, я не думав, що буде запропоновано, що треба дати якусь грошову допомогу за те, що вони там від мене відчепляться, там, що вони будуть залишать мене в спокої, що вони дадуть мені можливість працювати. Тоді мені було озвучено, ну, для того всього треба дати там 500-600 доларів.
Активістів взяли просто під час передавання грошей. За фактом вимагання правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 108, частиною 2 статті 189. Це вимагання, вчинене групою осіб. Наразі затримані перебувають в ІТТ і слідство здійснює Головне управління Нацполіції в області.
Затримані відмовляються від коментарів, а їхні колеги не вірять, що таке могло статися. Втім, якщо правоохоронці все доведуть, то винних активістів обіцяють виключити з організації.
Знову ж пройде час, і ми побачимо, чи дійсно Кравець брав, чи не брав. Ну це за умови, що чи суд його оправдає, чи ні.
Та виключення не найгірше, що світить активістам. Їм світить до 7 років позбавлення волі.